Сьогоднішня акція протесту на центральному майдані міста була не настільки людною, як це було у попередні дні. Можливо, це спричинено тим, що значна частина активних надвірнянців поїхали до столиці України та обласного центру, щоб підтримати мітингувальників там. З Майдану Незалежності повернувся і міський голова Зіновій Андрійович та представники районної ради, які розповіли про те, що відбувається на центральному майдані країни.
Сотні тисяч киян вийшли і були солідарні з цілою Україною, яка засвідчила, що той злочин, який відбувся в п'ятницю з благословенням чинної влади, це є злочин проти цих студентів і проти українського народу в цілому. Вчора кияни вийшли багатотисячною ходою. Сотні тисяч людей засвідчили, що вони засудили цей страшний злочин, який відбувся з п'ятниці на суботу.
Три західні області України вже оголосили про загальний страйк. Його підтримали і на місцях Коломия, Калуш, Надвірна, бо навіть і окремі населені пункти нашого району, такі як Ланчин, збирають свої віче, де керівники населених пунктів оголошують свою підтримку людям на Євромайданах, виголошують недовіру президенту та масово їдуть до столиці України.
Надвірнянська міська рада бере активну участь в загальноміському, загальнодержавному, загальнообласному страйку. Ми сьогодні приїхали з міста Києва, де приймали активну участь у загальнонаціональному вічі, де був не один мільйон людей, які приїхали з усіх куточків нашої України. Повірте, такої великої кількості людей, таке піднесення, таке висловлення своєї громадської позиції, це, повірте, це той загальнонаціональний клич, який дає результат для того, щоб дійсно Україна не була тільки європейською державою, але мала свою громадську позицію і мала свою думку щодо вступу, по-першому, це вступу України в Євросоюз і щасливе майбутнє для нашої молоді, яка дійсно бореться, відстоює свої інтереси.
Ті, хто не має змоги особисто їхати до Києва на Євромайдан, активно підтримують мітингуючих морально та матеріально, збираючи кошти. А також молоді активісти закликають не бути байдужими та долучитись до акцій протесту.
Хочу сказати, щоб люди не були байдужими, виходили на мітинг, виходили на майдани, вболівали за нашу країну, за те, щоб ми йшли в Європу. Будьте активними, Надвірна теж з вами.
Активістів, що зголошуються їхати до столиці, із кожною годиною більшає. Тих, хто бажає долучитись, чекають в оперативних штабах.
В суботу, зразу після тих ганебних дій, коли була пролита кров, коли піднялася рука працівників Беркута, а я їх називаю працівників НКВД, як у 41-45 роках, були створені мобільні штаби в районній раді і в міській просвіті по вулиці Мазепи. Якщо є бажаючі, записуються, і ми відправляємо їх на місто Київ. По місту Києву є заброньовані квартири, є пункти прийому в наметовому містечку для того, щоб були належні умови отримання і відповідні для того, щоб людина могла активно приймати участь у мітингах і вічі, які проходять на території міста Києва.